Доброго дня всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні знову на кухні і хочу приготувати, запекти в духовці рибку скумбрію. Вона в мене заважила не розібрана, без голови, тільки голову відрізала, 720 грам. Ну, як розбереться, то буде 700, менше як 700 грам. Буду не цілу так запікати, а цікавим способом з інтернету. Так що поки що тільки відрізала голову і буду зараз її розрізати. А розрізати буду не по животу, а по спині тут. Отак потрібно розрізати на спині коло плавничка рівненько, акуратно, щоб чим більше там залишилося, вірніше, щоб на хребті залишилося якнайменше м'яса. Не спішіть, тому що хребет нам потрібно вирізати із плавниками разом. Підрізати і акуратно так від'єднувати від хребта. І тепер хребет з цієї в мене сторони, тепер потрібно акуратненько під хребтом. Ніж потрібно, щоб був гостренький, вирізати хребет. Так, хребет вирізала. Ну, так, у мене хребет, ну, наче так я гарненько вирізала, м'яса на ньому небагато залишилось. Тут акуратно коло хвоста.
Можна хвоста взагалі-то і одрізати. Отак. Все, такий, бачите, тоненький, гарно вирізала. Тепер внутрішні ці нутрощі витягую і піду зараз гарненько помию. І оцю чорну плівочку, що всередині, тут все зніму. Щоб помила я гарно рибку, паперовим рушничком промочила, так вимочила воду, щоб не дуже з неї вода текла. І отут ребра, оці кісточки, які пальцем так відчуваються, то отак можна їх повитягувати. Вони витягуються легко. Я майже всі вже витягла. Отак раз і витяглась. Буде менше кісточок тут. А тепер перевертаю. Тут у нас же ж ціленька рибка. І буду нарізати десь по 2 сантиметри. Шматочки такі, не доходять сюди до середини, не дорізати, щоб тут трималося купи. Ніж потрібно, щоб був гостренький, ну в кого ще, може, є ці ножниці кухонні, то можна і ножницями. Я буду ножиком. Легенько, щоб були красиві і акуратні шматочки. Плавнички, які по рибі є, то всі бажано вирізати. У мене ось тут трішки залишився. Так. І так само розвертаю і на цю сторону. Порозрізала я рибку, отак вона зараз виглядає. І тепер зразу я буду перекладати її на деко. Як вам, щоб видніше було. Я застелила деко фольгою. Можна пергаментом, можна взагалі не застеляти. І тепер оці шматочки отак розвертаю. Трішки вивертаю.
Отак виходить. І тепер буду цю рибку змащувати соусом, ну спочатку його потрібно приготувати. Так, рибка отак виглядає зараз. В сторону відставляю деко і приготую зараз маринад для неї. Для маринаду можна брати будь-які спеції, які ви любите, але можна взяти готову для риби суміш, приправу таку. Я буду готувати, додати все в роздріб. Солі за смаком. У мене десь, не знаю, пів чайної ложки, можливо. Тепер приправи в мене карі трішки додаю. Там десь 1/4 чайної ложечки. Приправу у мене тут приправа така суміш перців, базилік, орегано, то я це і додаю десь пів чайної ложки. Сушений часничок також пів чайної ложки. Копчена паприка чайну ложечку. Так, соєвий соус. Соєвий соус 2 столові ложки добавлю. Це приблизний такий рецепт. Так, в інтернеті я дивилася, то я так орієнтуюсь по тому, трішки своє щось додаю. Столову ложку олії. У мене тут є соус теріякі, ну я так десь чайну ложечку, можливо, десь його так. Так, небагато. І перемішую цю суміш. І все, і можна намащувати рибку, нехай, щоб маринувалася. Змащувати її тільки зверху можна, ну, так як вона вже викладена. Соус буде стікати під неї там, і з цієї сторони воно також там буде маринуватися. І отак гарненько її Змащувати соусом. Можна картопельку покласти кружальцями тоненькими під неї, якщо хтось бажає. Я зразу думала покласти, але потім передумала, так що буде так. А можна картопельку покласти, і вона пропитається і маринадом, і рибкою, і буде смачно. Це такий більш святковий варіант. Ну, я вирішила спробувати, готую просто для себе, ну, спробувати такий варіант скумбрії, щоб потім колись, можливо, на свято вже знати, як воно буде виглядати і як. Ну, я думаю, що на смак в будь-якому випадку воно буде смачно. Все. І залишаю, маринад не весь пішов. Можливо, вона ще трішки постоїть, то я потім, як вже буду ставити запікати, ще трішки її змощу. А поки що залишаю її на годинку, десь нехай промаринується, і буду промаринувалася рибка годинку і буду ставити в духовку 180 градусів, скільки вона буде запікатися, подивлюся. Потім скажу вам. Допеклась моя рибка, виглядає смачно, пахне дуже смачно. І спробувала на смак, смачна. Але скажу вам таке зауваження, коли вже замаринувала свою рибку і залишився в мене той соус, і тут у мене з'являється думка, я ж не врахувала, що соєвий соус солоний, і солила начебто як за смаком. Вже хвилювалася, що я її пересолила, але, ви знаєте, спробувала, не пересолена. Ну, я думаю, що це завдяки тому, що, по-перше, не пішов весь соус, той, що я приготувала на неї, щоб я вилила весь, залила тим соусом, можливо, вона була б і пересолена. А так у мене залишилося трішки менше, як половина соусу, так що в описі під відео там зменшу деякі пропорції приправ. І спробувала свій соєвий соус, то він не дуже в мене солоний, тому що я чула, що залежить від виробника. Соєвий соус також може бути солоніший або менш солоний. Так що враховуйте це. Пробуйте свій соєвий соус, якщо добре солоний, то, можливо, менше солі або й взагалі не сипте, щоб не пересолити. Або вже там орієнтуйтеся також і по рибині, залежить від розміру рибинки, можливо, більша буде. Так що є таке, на це треба звернути увагу. А так рибка вийшла смачна, виглядає святково так, на стіл можна приготувати.
Нічого складного немає. Випікалася моя рибка 25 хвилин. Але дивіться по своїй духовці, якщо будете запікати по рибці своїй, орієнтуйтеся. Час залежить від таких факторів, від духовки, від розміру риби. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, вам і вашим рідним всього найкращого. Буду вдячна вам за коментарі, лайки, підписку. І до зустрічі в наступних відео.